Привіт-привіт, мої любі! Вітаю вас в прямому ефірі. Знову ми з вами зустрічаємося, читаючи цікаві книжки. І, будь ласка, напишіть мені, як мене чутно, як мене видно. Я трішечки з іншими гаджетами, тому мені хочеться, щоб вам було добре чутно. І я прошу вас написати мені добрий день. Тестуємо нову апаратуру, тому хочеться, щоб вам дійсно було добре чутно. Чудово! Дякую вам величезне за зворотній зв'язочок, і ми поїхали в нашу цікаву подорож в прямому ефірі. Отже, сьогоднішнє питання, воно досить цікаве, я з ним стикнулася не тільки у вигляді такого питання, як буде задавати наша е, запитувальник, да, той, той, хто запитує у, на, у Майкла Роуча. Так, я його з цим питанням дуже часто стикаюся в роботі з жінками. Ми дуже багато а, контролюємо, ми настільки контролюємо, що не даємо можливості бути собі успішним, бути здоровим собі та нашим оточуючим. Нам потрібно все контролювати. Дійсно, це напрацьовувалося віками. Для чого? Тому що було небезпечно, якщо ми чогось не контролюємо. Тому що ми могли втратити щось, когось, а потім відчувати себе ображеними, винними, злими, агресивними. І всі ці різні такі тональності наших емоцій, наших відчуттів ми потім з собою несемо далі. І ці відчуття ми забираємо з минулих життів, з родових втілень. І через це оцей контроль – це та програма, яка необхідна нам для того, щоб вижити принаймні. Отже, питання, яке задали Майклу Роучу, а потім ми поговоримо, обговоримо трішечки його з моєї точки зору, що я з цим робила. Можливо, ви поділитеся своїми відчуттями, навіть якщо ви будете переглядати цю цей запис у запису, а не в прямому ефірі. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися, саме обговорити цю тему. Можливо, вам, можливо, ми знайдемо щось середнє і навіть зробимо невеличку терапію. З огляду того, що коли ми спілкуємося, коли ми обговорюємо, коли ми усвідомлюємо і приймаємо деякі е, ситуації в нашого, з нашого життя, вони перестають для нас бути схованими і перестають діяти на нас як таємниця, як те, що нас руйнує.
Отже, поїхали. Питання таке. Моя дружина схиблена на контролі. Доводить, доходить навіть до того, що коли ми йдемо кудись поїсти, вона вириває меню в мене з рук, наполягаючи, що вона буде робити замовлювати, замовлення і вирішувати, що я буду їсти. Яка потрібна карма, щоб вона трохи послабила контроль? Ну, здається мені, що чоловік, ну, його трохи, трошки і влаштовує це таке здати відповідальність, насправді все на жінку. І це класичне питання серії вступ, втупитися в простір. Люди ставлять його досить часто, але найбільше запам'ятався випадок з Семом і Доун. Дійшло до того, що ми з Семом ледь змогли знайти трохи часу для спокійного, відокремленої розмови в кав'ярні. Доун весь час норовила долучитися до обговорення і зробити деякі пропозиції. Ми обидва знали, що це, чим це закінчиться. Сем замкнеться в скривдженому мовчанні, в ображеному мовчанні, поки Доун пояснюватиме, чому, власне, у них немає жодних проблем. Я одразу направив його до першого кроку Старбаксу. Скажи це одним реченням, Сем. Ну, вона просто хоче контролювати все, кожну дрібницю, але я не хочу її контролювати в помсту, мститися саме так само. Я просто хочу, щоб у нас було щось на зразок маленької демократії для двох, де у кожного є свій шанс і кожен має право висловитися. Ну ось хоча б із цим меню. Я навіть уже не можу пригадати, що це таке самому замовити те, що дійсно хочеться. Я давним-давно ніби здався і тепер вже просто автоматично дозволяю їй замовляти і для мене, але весь цей час я відчуваю обурення і образу. І потім я проводжу більшу частину дня, намагаючись впоратися з цим обуренням і образою, і щоб не вибухати. Ти хочеш бути з тим, хто не намагається все контролювати? Вірно. Добре. Отже, ми повинні пошукати насіння, яке ти сам посадив для того, щоб подібне сталося з тобою. У якомусь сенсі ми повинні стати детективами, тому що насіння дій, які ти бачиш з її боку, мабуть, можуть бути набагато меншими за те, що вона робить. Отже, скажи мені, чи існує хтось у твоєму житті, кого ти намагаєшся контролювати? Сем втупився в простір. Настає довга пауза, яка зазвичай означає, що людина щось знайшла. Ну, так, киває він, на роботі я змушую людей звітувати переді мною частіше, ніж вони повинні, коли вони працюють у моєму проєкті. Чесно кажучи, йдеться радше про те, що я відчуваю якусь загрозу, якщо вони добре справляються без жодної моєї участі. І як це допоможе? Запитує він потім. Я маю піти до Доун і зізнатися їй, що я роблю те саме? Можеш, киваю я, але насправді не повинен.
Вся принадність системи алмазного огранщика в тому, що ми можемо очищати свій брод, не стоячи перед людиною, з якою ми його намісили. Використовуй обхідний шлях через третю особу. Замість цього ти можеш використовувати те, що ми називаємо обхідним шляхом. Доун дістає мене тим, що вона сильно схиблена на контролі, і я проводжу невеличке розслідування у своєму власному житті, щоб знайти, де я злегка схиблений на контролюванні когось іще, третьої сторони. Я постараюся змінити свою поведінку з цією людиною, і це своєю чергою обернеться тим, що Доун змінить свої дії щодо мене. Тут найкраще не з'ясовувати стосунки із нею. Тобі не потрібно розмовляти з Доун, тому що твоє бачення її дій щодо стосовно тебе виходить не з її розмови з нею, і розмови з нею не допоможуть. Я хочу сказати, що з тим самим успіхом ти міг би обговорити її контроль над тобою зі своїм холодильником у надії, що це принесе користь. І справа не тільки в цьому. Зараз ти вільний від ухвалення будь-яких рішень. Тобто, можливо, протягом багатьох років ти обмірковував, що краще – вирвати меню з її рук і закричати, що цілком здатен сам замовити свій веганський бургер, або ж отруювати їй настрій своїм отруйним мовчанням знову і знову, поки вона не відчує, як ти себе почуваєш. У системі алмазного огранщика ми ігноруємо обидві ці варіанти. Вони обидва погані, тому що кожен з них не допомога, не допомагає завжди. Ми просто сіємо насіння того, що хочемо, стаючи уважнішим щодо контролю над іншими людьми в нашому житті. Правильно посаджене і доглянуте насіння має і буде проростати у Доун, яка почне ставитися до нас як до рівних партнерів. І ще здорово те, що ми захистимо наш розум і емоції від зношування, яке виникає внаслідок наших болісних переживань над двома можливими реакціями на її тотальний контроль. У нас звільниться і час, і місце у свідомості для більш продуктивних думок. Наприклад, для обмірковування того, що я хочу на обід, усміхається Сем і простягає руки до меню. Насправді, методика Майкла Роуча дійсно працює і працює дуже тонко, витончено і дуже просто. Звісно, беручи на себе відповідальність за те, як ми діємо, за те, як у нас виходить зробити те чи інакше в нашому житті, отримати те чи інакше в нашому житті, Це впливає на все наше життя і на майбутнє наше, на майбутнє наші ситуації. Тобто, беручи на себе відповідальність, ми змінюємо наше майбутнє. І таким чином це усвідомлений процес. Головний, головна ситуація у методиці Майкла Роуча, головний такий аспект, на який потрібно звернути увагу, ми завжди про нього забуваємо, це про те, що це потрібно робити свідомо. Тобто я свідомо засіваю це насіння, свідомо увечері наголошую, радію, щасливий, що я і є ті руки Бога, які роблять щасливими, ото, щасливими оточуючих, наприклад, тих самих підлеглих. Да? Якщо ми будемо давати відчуття їм, що я їм довіряю, що все прекрасно, що все можуть вони робити також, вони можуть обрати в меню свою страву, розумієте? І а, коли ми допомагаємо а, таким чином їм відчути себе більш е, потрібними в цьому світі, то і ми також отримуємо бажане. Це методика Майкла Роуча. Якщо брати методику, методики, які, яким, яких я накопичила, в принципі, дуже-дуже багато, я можу сказати так, що дійсно це ж е, може критися глибше, і сам навіть Сем в цій розповіді, він сказав, що я відчуваю деякий страх, коли я віддам їм цей контроль. І цей страх може стосуватися того, що якщо я перестану контролювати, я буду непотрібний, мене можуть вигнати, а так я роблю вигляд, що я дуже потрібний, що краще я пере, пере, перевірю все за всіма, і це буде виглядати, що я роблю щось дуже-дуже важливе. Ну, по-перше, ми всі робимо дуже важливі речі, і якщо ми відносимося так до саме до роботи, що нам потрібно довести, що ми е, потрібні на своїй роботі, то це говорить про те, що ми ж самі обесцінюємо ту роботу, яку ми виконуємо. Це не допомагає нам на нашій роботі, не допомагає нам в нашій самоцінності. То, звісно, потрібно тут опрацювати свою самоцінність і розуміти, що все відбувається прекрасно, що я виконую свою роботу прекрасно, у мене все виходить, все те, що потрібно, я контролюю. Але в нашому житті ми не можемо все контролювати. Це виглядає, знаєте, як гординя з іншого боку. Бо якщо я контролюю настільки, то це я не довіряю Всесвіту, Богу, такий я, ні, Боженька, ти погано впорався, мабуть, з цим треба щось робити, я, мабуть, впораюсь краще. Але якщо подивитися на цю ситуацію глибше, то ви ж розумієте, що ну, краще, чим у Боженьки, у нас не вийде. І краще нам навіть не потрібно намагатися робити. Тому що це таке напруження, а жити в напруженні дуже-дуже важко. І тоді нам просто потрібно вже одразу, як тільки ми помічаємо себе в такому стані, одразу говорити: Боженька, я помилявся, я не ти, я просто людина. Так, я частина Бога, в мені живе частина Бога. Але я не ти, і я не можу контролювати ті процеси, які від мене не залежать. Отже, я здаюсь. Твоя відповідальність, твій контроль, це твій контроль. А те, що я можу контролювати, це я можу контролювати. А я можу контролювати лише своє тіло, і то, можливо, навіть ні. Навіть тіло ми можемо не контролювати в деяких процесах. І якщо розглянути ширше, то так і є. Проаналізуйте, ми навіть тіло не контролюємо, ми не контролюємо себе. Можливо, його дружина в цій розповіді, їй важливо контролювати все оточення, тому що вона не може контролювати себе. Це теж важливо. Вона не відчуває, що вона потрібна, що вона може, що в неї вийде, що взагалі, знаєте, чомусь іде саме потрібність, саме, от, мабуть, в цій історії саме потрібність, тому що, ну, контроль може не бути тільки про потрібність. Контроль – це в першу чергу про напруження, про те, що все навколо потрібно десять разів переконтролювати, тому що навколишній світ може бути відчуватися дуже небезпечним, і ми відчуваємо, що якщо ми будемо контролювати, ми думаємо так, що якщо ми будемо контролювати всі процеси, то типу буде безпечніше. Насправді це теж неправда. Ми ці процеси теж не можемо контролювати. І контроль – це дуже глибока тема, з якою я ж кажу, що я стикаюся дуже-дуже часто, коли ми опрацьовуємо якісь деталі в нашому житті, якісь ситуації, то в нас дуже часто виходить саме цей процес, що я намагаюся контролювати те, що не належить мені, не належить взагалі моїм ситуаціям, моїм діям. Ми намагаємося контролювати наших оточуючих, ми намагаємося думати про те, що а от якби я, то було б краще. М-м, не краще, тому що якби ви, у вас би було по-іншому. Отже, сьогодні було, був такий, була така тема, і я буду рада вашим коментарям. Можливо, вам щось відгукнулося про контроль, про контроль навколишніх ситуацій, себе і навколишніх оточуючих. Як у вас? Скажіть, будь ласка, можливо, ми попрацюємо, можливо, вийдемо в ефір в телеграм-каналі і зцілюючими фразами пройдемось по таким ситуаціям, пошукаємо саме те, для чого контролюєте саме ви, і Пройдемо зцілюючу терапію. І по відгукам я буду бачити, чи вам це цікаво. Пишіть обов'язково, пишіть в особисті, пишіть в коментарях. І обов'язково знайдемо з цього вихід. На все добре, до зустрічі. Була рада вас сьогодні бачити. Обіймаю вас крилами.